Знімаємо тренд, продовжуй фразу. Я починаю фразу, ти її маєш продовжувати.
Давай.
Я злюсь, коли ти.
Говориш.
<laughs> Володя, нормально каже, мені, ді- мені е, така дівчина, як ти.
Винесла весь мозок.
Давай ще раз спробуємо.
Та що ще раз?
<laughs> Мені така дівчина, як ти.
Та нема більше, крім винесла мозок, нічого.
Добре, давай просто така, як ти.
Буває.
Так, далі.
Буває. Зла.
Раз на все життя. Раз на все життя міг сказати.
Буває завжди зла.
Боже, як ж
Завжди недовольна буваєш.
ти мені все життя.
Спортила.
Ну, Володя, ти мені все життя.
Та я там знаю, що ще сказати.
Ну, ти мені кажеш, от ти до мене кажеш, ти мені все життя.
Спортила?
Я люблю, коли ти.
Мовчиш.
Гм. Більше за все мені подобається, коли ти.
Спиш, бо ти мовчиш. Нормально?
<laughs> Я в шоці.
Ну хоч перезнімем, я скажу щось інакше. Ти ж хотіла.
Давай. Мені така дівчина, як ти.
Подобається.
Добре. Така, як я?
Подобається.
Володя, все, не будемо нічого перезнімати.
Що таке?
Буде, як є насправді.